Вітаю, дорогоцінні! Хочу поділитися з вами таким откровінням, наскільки важливо взагалі в житті смиріння. Тому що через смиріння приходить і благодать Божа, і Дух Святий, і приходить взагалі Бог, тому що Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. Тому для того, щоб в моєму житті було багато Бога, мені потрібно каятись, бути смиренним перед Господом, щоб впускати в своє життя Господа. Тому і буде щастя, і буде благословенне життя, тому що там, де Бог, там зло побіждено. Тому і потрібно, щоб було більше радості і любові, потрібно більше Господа, більше Ісуса Христа впускати в своє життя, в своє серце. І нехай Господь береже там, де ви є, Божих благословінь, і саме головне смиріння, воно відкриває шлях для Господа. Амінь.